Друзі, всім привіт! Вирішила відзняти для вас новий розклад на тему стосунків. А саме ми розглянемо питання, що принесуть мені нові стосунки. Розклад підійде для тих жінок, в яких накльовується щось нове, щось цікаве, в яких з'явився новий партнер, але вони ще не зовсім для себе вирішили, чи вартує ці стосунки продвигати далі, чи вартує взагалі з цією людиною зв'язуватись. Ми подивимося, що принесуть вам ці стосунки, які вони будуть. Працюватимемо сьогодні з міні-версією Таро Колесо року. Дуже м'якенька колода, ну, в плані енергетики. Дуже так лояльно відповідає, але нам жорсткість не дуже й потрібна. Отже, поїхали. А для того, щоб отримати найбільш точну відповідь, я вам пропоную сконцентруватися, зосередитися, виключити, вимкнути все зайве, що вам може заважати, візуалізувати людину, про якої буде ваш запит, згадати його голос, згадати його, може, якісь манери руху, згадати запах, ну, кому що потрібно. Коротше, представити цього чоловіка та задати питання, що мені принесуть стосунки з цим чоловіком. Я викладу 6 варіантів і ми подивимось. Ну що, поїхали? Що принесуть стосунки в цьому варіанті? Другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Так, є 6 варіантів. Обирайте карту, дівчата. Ну, я думаю, що вже всі все обрали. Поїхали. Що принесуть стосунки у першому варіанті? Тут у нас вісімка пентаклів. Карта роботи. Над цими стосунками потрібно буде дуже багато працювати, дуже багато в них вкладатися. На самотік їх пускати не можна буде. Вам доведеться постійно щось коригувати, постійно щось вдосконалювати, постійно їх якось обробляти, ці стосунки. Також по цій карті можливо, що стосунки ваші зав'язуються на роботі, що це якийсь службовий роман. Це теж може бути. Але нічого взагалі поганого. В принципі, працювати над стосунками – це нормально. Так, другий варіант, що тут принесуть? О, тут добра карта, дивіться, дев'ятка пентаклів. Карта задоволення, карта вдоволення.
Карта, яка показує, що ці стосунки вас і матеріально підігріють, скажімо так. Ви, не будете відчувати якусь нужду. Чоловік буде здатен вас водити, возити, гуляти, пригощати, щось дарувати і так далі. Я не кажу зараз про стосунки, де жінка виступає в ролі, як це українською, не знаю, содержанки. Не знаю, як українською це слово. Я кажу про те, що ви не будете відчувати дефіциту уваги від цього чоловіка, ні матеріальної, ні моральної. Захотіли піти в кафе, він вас повів. Захотіли там кіно, вино, доміно, буде. Чоловік буде не жадібний, і чоловік буде готовий заради вас, так би мовити, розкашелиться. Чоловік буде, навпаки, навіть радий щось вам подарувати, якось вас заохочувати, якось вас радувати і так далі. І ви будете відчувати себе і морально, і матеріально дуже добре в цих стосунках. Тут все клас. У третьому варіанті що? Тут рицарь жезлів. Лицар, мабуть, правильно буде, так? Не знаю. По лицарю жезлів, стосунки будуть дуже динамічні. Дуже динамічні. Чоловік дуже харизматичний, дуже яскравий, дуже такий жвавий. Вам точно не буде з ним сумно скучно. Але по лицарях, по будь-яких лицарях, та й жезлів також, чоловік не досить дорослий, скажімо так. Це може бути і 40-річний чоловік, і 50-річний, але ментально він буде хлопчик, підліток, розумієте? Досить інфантильний, досить імпульсивний, такий, незрілий емоційно, скажімо так. Він може бути часто ображатись, він може бути схильний до якихось приступів гніву, приступів психів. Ні, він не буде злий, але він дуже імпульсивний. Він не вміє контролювати свої емоції. З ним добрі веселощі, але й сварка буде не слабка. Розумієте? Якщо вам зараз в житті не вистачає, так би мовити, свіжого вітру, якщо вам в житті зараз не вистачає яскравості, руху, якихось непередбачених вчинків, то з цим чоловіком вам буде добре. Якщо ви хочете чогось більш стабільного, більш міцного, якщо ви хочете ту саму так звану кам'яну стіну, то ні, цей чоловік не підходить. Це такий собі романчик, знаєте, не довгий, не міцний, але яскравий. Спалахи такі будуть. Так, четвертий. Так, тут серйозний мужик. Тут ми бачимо мужик серйозний. І до всього він ставиться дуже обдумано. Це може бути юрист, це може бути лікар, але лікар-хірург, може там окуліст, ще щось таке. Лікар, який працює з чимось гострим, скажімо так. Це не буде терапевт або психіатр, ні. Це може бути військовий, щось таке.
Чоловік з серйозною професією, який до всього ставиться серйозно, обдумано, він не діє імпульсивно, він сім раз подумає, раз відріже, а не навпаки. Але він може бути холодним, він може бути занадто авторитарним. Так, це ось та кам'яна стіна, яку нам не міг забезпечити той хлопчик з жезлом з попередньої карти. Так, оце буде та стіна. Але будьте готові до того, що він нав'язуватиме вам свою думку. Він нав'язуватиме вам свій образ життя. Він буде від вас вимагати відповідати його якимось уявленням та стандартам. Можливо, він буде навіть деспотичний та жорстокий. Я не кажу, що обов'язково, але таке може бути. Ви маєте бути готові. Якщо ви дуже імпульсивна або дуже сентиментальна, якщо ви керуєтесь в житті більше емоціями, ніж розумом, то цей чоловік вам не дуже підійде, на мій погляд. Вам буде з ним некомфортно емоційно. Якщо ви теж зважена, холодна натура, якщо ви серйозна дівчина або жінка, то так, з цим ви знайдете спільну мову. Але якщо ви теж авторитарна, якщо ви так звана залізна леді, то тут будуть конфлікти стопудів. Тут до бабки не ходи, ви будете перти буром один на одного, і у вас будуть виникати конфлікти. Ну, а там вже дивіться самі. Чоловік непоганий, можуть бути деспотично авторитарні замашки, але це не обов'язково. Якщо вам хочеться емоцій, якщо вам бракує якихось яскравих подій, то це не до нього. Ну, а там вже робіть висновки. П'ятий варіант, що в нас тут? Тут нічого гарного ми не бачимо. У вас, ймовірніше за все, буде трикутник. Або у вас зараз є чоловік і накльовується новий, якого ви загадали, або ви будете третьою зайвою, коханкою, скоріше за все. Ці стосунки будуть вас дуже емоційно виснажувати, вам буде боляче, вони будуть вас ранить. Я не знаю навіть, на що вам таке треба. До того ж, незважаючи на те, чи це ваш запасний варіант, чи це ви будете запасним варіантом, ви будете другою жінкою, але так і так, ніякого задоволення від цих стосунків не буде. Буде постійний страх викриття, будуть постійні якісь обмани, будуть постійні взаємні якісь шпильки. Вам буде емоційно дуже в цих стосунках погано, тому я не раджу. Не я, а карти не радять вам в них влізати. Ну і останній шостий варіант, що тут? Тут четвірка чаш. Знаєте, як я кажу, то смысла нет, то денег, то трамвая. Оце четвірка чаш. Ці стосунки нічого вам не принесуть, поганого не принесуть, але й доброго не принесуть. Вони будуть такі собі, як жована жуйка. Як оте, знаєте, застигла манна каша. Отаке ось.
Ні в склад, ні в лад, коняку взад. Ну, такого плану стосунки. Вам буде не цікаво. Я взагалі не знаю, якщо така карта падає на стосунки, на що ви не треба ті стосунки. Ви не будете отримувати ні емоційну наповненість, нічого. Скоріш за все, чоловік, якого ви задумали, якийсь, так би мовити, душніла. Якийсь нудний, нитик, якийсь такий, котрий вічно ниє, котрому вічно все не так, він завжди знайде до чого придертися, завжди знайде оту ложку дьогтю в бочці меду. Вам буде нецікаво. Ймовірніше за все, ви навіть будете рідко бачитись. Скоріш за все, це будуть здебільшого якісь там переписки в інтернеті, якісь там смайлики-квіточки, знаєте, коли переписуєшся з чоловіком, а він тобі квіточку шле. Смайлик. Ну, виникає питання, ти ж лоб не можеш купити троянду? Ну, ось таке щось, знаєте, таке ні про що. Що попалось боку бантик. Такі ось будуть стосунки. Вони вам нічого не принесуть. Хорошого, нічого позитивного, нічого яскравого, ніякого наповнення. Ну таке, як стиць-пердиць. Тож подумайте, чи варто щось тут міняти, чи ні. Ось такий, друзі, вийшов розклад. Якщо ви хочете більш детальний, про якогось чоловіка, жінку, несуттєво, про відносини, про роботу, про переїзд, про ще що-небудь, звертайтеся, мої контакти є під кожним відео. Безкоштовно я не працюю. Розклади платні, але не дуже дорогі, враховуючи нинішню обстановку в країні. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, на які теми ви би хотіли ще бачити розклади. Якщо ця тема мені зайде, я обов'язково зніму розклад на цю тематику та викладу на каналі. Усім бажаю гарних стосунків, гарних щедрих чоловіків. Бувайте!